Будемо розглядати нашу тему, це електроліти і неелектроліти, а саме електролітична дисоціація. Щодо цієї теми, що нам потрібно знати? Нам потрібно знати, що є речовини. Загалом, що є фізичні тіла, з яких складаються речовини. І речовини класифікують на електроліти та неелектроліти. Щодо електролітів. Електроліти – це такі речовини, в яких розчини або розплави, коли речовину розплавити, проводять електричний струм. А неелектроліти – це речовини, що не проводять струм ані в розчині, ані в розплаві. Тобто, якщо їх розчинити або розплавити, вони не будуть проводити струм. До електролітів відносяться розчини або розплави речовин з йонним зв'язком або дуже полярним зв'язком. Це органічні і неорганічні солі, кислоти, основи. Неелектроліти – це речовини з неполярним або слабкополярним ковалентним зв'язком. Прості речовини метали, неметали, кислотні оксиди, більшість органічних речовин, деякі основні оксиди, тобто всі інші речовини. Це в нас електроліти та неелектроліти. Щодо електролітичної дисоціації, то коли процес розпаду, наприклад, візьмемо кальцій хлорид, процес розпаду речовини під час розчинення або плавлення, або якщо плавити речовину, або в розчині, коли вода починає кальцій і хлор відділяти, оцей сам процес розпаду речовини на йони під час розчинення або плавлення називають електролітичною дисоціацією. Оце саме електролітична дисоціація, коли вода або при нагріванні йде розпад речовин на іони. Це повністю записано електролітична дисоціація з урахуванням усіх особливостей, яке нам може зустрітися. Як ми звідси можемо що знати? Тобто у нас є кальцій хлорид. Шукаємо кальцій. Кальцій буде 2+. Ось він записаний 2+. Я це пам'ятаю, а ми використовуємо з вами таблицю розчинності кислот, гідроксидів і солей у воді. У нас є кальцій 2+, і нам потрібно знайти хлор. Ось, хлор мінус хлорид. Тут біля хлору цифри немає, а тут біля хлору цифра є, тому ця цифра ось наперед тут. Ось це називається електролітична дисоціація, розпад на йони. З цим зрозуміло, так? Далі ми з вами знаємо, що є електроліти. Це кислоти, основи, солі. Кислоти Електроліти, під час дисоціації яких утворюються гідрогенкатіони та кислотний залишок. Аніон кислотного залишку. Кислотний залишок. Він негативно заряджений. Щодо основ. Основи – це електроліти, які дисоціюють на катіони металів. Метал і має позитивне N – це заряд металу. Він може бути 1, 2, 3. Там гідроксид аніони. Гідроксид аніони там має бути OH-. І солі. Солі дисоціюють. Це такі електроліти, що дисоціюють на катіони металу та кислотний залишок. Аніони кислотного залишку. Можуть дисоціювати кислоти, основи і солі тільки ті, які розчинні в воді. Зрозуміло, так? Ось таким чином розпадається на катіони і аніони. Потрібно знати, які катіони і аніони шукаємо в таблиці розчинності. Перша сторінка, з якою ми стикнулися загалом. Також сьогоднішня наша тема це буде називатися слабкі та сильні електроліти. Отак. Сильні та слабкі електроліти. Щодо сильних та слабких електролітів, у нас також є особливість. Тобто серед електролітів у нас є електроліти, ті, які розпадаються на іони під час розчинення або плавлення, то вони ще поділяються на сильні і слабкі. В чому ця різниця? В тому, що сильні повністю розкладаються на частинки. Окремих молекул не спостерігається, а слабкі не повністю розкладаються на окремі частинки, на катіони і аніони. Наведу приклад. Ось візуальний приклад – це гідрогенхлориду, хлоридної кислоти в розчині. Ось у нас є розчин, тобто хлоридна кислота в воді, гідрогенхлориду в воді. І ось у нас є початкова молекула. Початкові молекули, їх дуже багато. І що буде відбуватись у воді? А те, що у воді дисоціює на H+ і хлор мінус. І виходить, що в розчині ось тут будуть окремо H+ і хлор мінус. Вони повністю, повністю дисоціює на H+ і хлор мінус.
На противагу нітритній кислоті, нітритна HNO2. Вона слабкий електроліт. Хлоридна сильний електроліт, а нітритна, наприклад, слабкий електроліт. Ось ми бачимо, можемо тут легенду прочитати. Тобто сильний електроліт хлоридна кислота і слабкий нітритна кислота, слабкий електроліт. То що відбувається? При потраплянні в воду нітритна кислота починає дисоціювати на H+ та NO2-. Але дивіться, вона не повністю дисоціює. Лишаються молекули, які не дисоціюють, тобто вони не розкладаються на іони. На H+ і NO2 вони не розкладаються. І дуже невелика частка тільки є в розчині H+ і NO2-. І саме сила кислоти залежить від наявності в розчині кількості гідроген-катіонів. Тут мало, то вона слабка кислота, тут багато, сильна кислота. Тут на індикатор дуже буде діяти, кислоти діють на індикатори, метилоранжевий, фіолетовий лакмус також діють кислоти. Тут дуже слабко буде реагувати, бо мало тих речовин, які будуть давати, мало катіонів, які давали забарвлення. Тут слабкий електроліт. Ми можемо також познайомитись із класифікацією електролітів за силою. Тут є сильні і слабкі, це що ми розглянули. То сильними електролітами, наприклад, є такі кислоти, як сульфатна H2SO4, нітратна HNO3. Вони повністю на 100% будуть розпадатись на іони. Сильні кислоти. Хлоридна кислота, бромідна, йодидна. Основи – це гідроксиди лужних і лужноземельних елементів. Наприклад, літій OH, натрій OH, калій OH, барій OH, кальцій OH двічі. І солі. Більшість розчинних солей, ті, які будуть розчинні саме в цій таблиці. Ті, які будуть розчинні в цій таблиці, що відносяться до солей. Щодо слабких електролітів, частково дисоціюють, вони слабкі сульфідна кислота H2S, карбонатна H2CO3, оцтова CH3COOH. Також основи, наприклад, водний розчин амоніаку NH3, амоніак NH3, а його водний розчин NH4OH. Амоній гідроксид буде. І солі, ті, які не розчинні, і деякі розчинні, наприклад, меркурій двохвалентний хлорид. Ось так, меркурій двохвалентний хлорид. То в нас ось така йде особливість. Особливість, чому така спостерігається, чому виявляються слабкі електроліти? Тому що спостерігається оборотна дисоціація. Коли стрілочки, спочатку відбувається розпад на іони, а потім ці іони між собою взаємодіють, знову утворюють молекули. І так відбувається. Оце слабкі електроліти для них таке характерно, тут така взаємодія, оборотна взаємодія. То давайте ми розпишемо, які це в нас сильні електроліти.
Ми з вами мусимо пам'ятати: сульфатна кислота – сильний електроліт, нітратна кислота – сильний електроліт, з ними потрібно поводитися обережно, хлоридна кислота. І галогени у нас хлор, бром, йод, тобто її родичі будуть також сильними електролітами. Щодо основ: літій гідроксид, натрій гідроксид, калій гідроксид, кальцій гідроксид, барій гідроксид, стронцій гідроксид – це сильні електроліти серед основ. Також більшість розчинних солей. Більшість розчинних солей. Оце по кислотах, основах і солях сильні електроліти. Слабкі електроліти. Слабкі електроліти – це серед кислот, наприклад, сульфідна, карбонатна, сульфітна, оцтова, органічна кислота. Запишемо її також. Щодо слабких електролітів серед основ, це водний розчин амоніаку, тобто це амоніак з водою, і він утворює ось таку речовину амоній гідроксид. Амоній гідроксид дуже слабка основа, тобто і слабка по електроліту. І нерозчинні деякі розчинні солі, наприклад, наводилось меркурій, двохвалентний хлорид та деякі солі, та деякі інші солі. Тобто, як бачимо, є особливість по електролітах, це що вони сильні і слабкі. Також в цій темі розглядається і ступінь дисоціації. Наприклад, що таке сама дисоціація? Давайте почнемо з асоціації. Асоціація країн, тобто об'єднання якесь. А дисоціація – це навпаки роз'єднання, тобто ступінь роз'єднаності. Оце буде. Що це воно таке? От силу електроліту кількісно характеризує ступінь електролітичної дисоціації, або просто ступінь дисоціації. Позначається ступінь дисоціації альфа. Показує частку молекул речовини, що розпалася на йони в розчині саме. Як вона визначається? Що це за формула буде? Альфа, ступінь дисоціації, дорівнює. Це число молекул, що продисоціювали, до загального числа, загальне число молекул в розчині. Тобто це, якщо молекули, число атомів, молекул, іонів ми позначаємо N. Тобто N продисоційованих поділено до N початкового, тобто скільки було на початку молекул. Або можна передати це все у вигляді через кількість речовини. Наприклад, альфа буде дорівнювати кількість речовини дисоційованих до кількості речовини початкового. Для кращого розуміння можна передати це в відсотках. Наприклад, ступінь дисоціації 10%, тобто від всіх молекул, які були в розчині, тільки 10 розпались на іони. 100% це сильний електроліт, всі розпались на іони. 10 слабкий електроліт, тільки 10% розпались на іони. Також давайте розглянемо задачку, що нам наводить тут. Дивіться, в одному літрі води розчинили гідроген флуорид, H-флуор. Ось формула. Кількість речовини 5 моль. Отриманий розчин містить 0,06 моль іонів гідрогену, тобто це ті, що розпалися, тобто те, що розпалися, ті продисоціювали. Визначте ступінь дисоціації флуоридної кислоти у відсотках, тобто треба помножити потім в 100%. Отже, на початку в воді містилося 5 моль, додали 5 моль гідроген флуориду. А розпалися на іоні в розчині, це N у нас дисоційованих, H+, це 0,06 моль. Треба визначити ступінь дисоціації, альфа H флуорид, тобто визначити ступінь дисоціації. У нас що відбулося? H флуор у воді розпадається на H+ і флуор мінус. Але, як виявляється, не всі 5 моль розпалися, а тільки всього лише такі 0,06 моль. То виявляється, що H-флуорид дуже слабкий електроліт. Чому так? Бо H маленький має атом, флуор має маленький атом. Їхні ядра дуже близькі, в них сила притягання величезна, і флуоридна кислота дуже важко від себе відриває катіони гідрогену.
І пояснення. Під час дисоціації з однієї молекули кислоти утворюється один йон гідрогену, ось 1 до 1. Мало бути, якщо сильний електроліт, то було 5 до 5. Це був би сильний електроліт. Якщо в розчині наявні 0,06 моль іонів гідрогену або катіонів гідрогену, це означає, що дисоціювало 6 моль молекул гідроген-флуориду. 6 сотих моль молекул флуориду, гідроген-флуориду. Тобто непродисоційованих це 5,94. 5,94 залишилось молекул непродисоційованих. 4,94 непродисоційованих. Величезне число. Тобто було 5, продисоціювало тільки 6 сотих, лишилося 4,94. Величезне число залишилось тих, які не розпались на йони. Просто так і залишились в розчині, як окремі молекули. А на йони розпалися тільки 6 сотих. Отже, ступінь дисоціації буде дорівнювати альфа, буде дорівнювати ті, які в нас продисоціювали, до загальної кількості. І нас питають ось в відсотках, то множимо на 100%. То виходить, ті, які продисоціювали, це 6 сотих поділити на 5 моль загальної кількості. І вийшло, що ступінь дисоціації це 1,2%. Дуже низька ступінь дисоціації у гідроген-флуориду. Давайте порівняємо. Сильними електролітами вважають ті, ступінь дисоціації яких більший за 30%, слабкими зі ступенем меншим, ніж 3%. Електроліти з проміжними значеннями від 3 до 30 називають електролітами середньої сили. За цією класифікацією такі кислоти, як H-флуорид, давайте флуоридна кислота, нітритна кислота, ортофосфатна кислота, сульфітна кислота та інші. Дві останні кислоти є електролітами середньої сили, ортофосфатна та сульфідна, тільки за першою стадією дисоціації, за іншими це слабкі електроліти. Тобто на першій стадії вони легко віддають гідроген, але вже далі їм все важче і важче віддавати гідроген від себе. Наприклад, подивимося це віддачу цього гідрогену. Наприклад, H3PO4 дисоціює поступово, тобто ступінчасто. Спочатку віддається H+, і лишається ще два гідрогени PO4 з одним мінусом. От за першою стадією гідрогенів багато. Але коли далі буде ось H2PO4 розпадатись на іони, то йому все важче і важче розпастись на іони. Дуже важко.
Дається саме забрати іони звідси гідрогену ще. Якщо забрати іон ще гідрогеном, катіон, то тут лишиться HPO4 2-. І ще важче, коли забрати повністю буде ортофосфат іон. Ну, така особливість нашої теми, що стосується до сильних та слабких електролітів.